Сьогодні модно нудьгувати за радянськими часами. Мовляв, тоді трава була зеленіша, люди добріші, а продукти суцільно якісними та натуральними. Не те, що зараз. Але чи так це насправді? Чи радянська якість лише гарний міф, який нам під ностальгічним соусом успішно впарюють маркетологи? Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні продовжуємо розмову про натуральні продукти ес ер ес ер. Після попереднього відео про натуральні продукти воно визвало багато коментарів від глядачів, як позитивних, так і з критикою, мовляв, что ты говоришь, тогда колбаса была вкуснее, а сейчас никто не покупает, так как невкусная. Тому спеціально для глядача Івана хочу продемонструвати, що зараз теж купляють та їдять ковбасу, бо вона очень вкусная. Ось, наприклад, закарпатська махан вражає своєю смаковою насиченістю, ароматом та відмінними інгредієнтами. Ще також ось такі сосиски баликові, дуже смачні та знову ж таки італійські ковбаски сиров'ялені, виготовлені на Закарпатті. Так що в Україні вибір натуральних продуктів і ковбас є. На жаль, але в Радянському Союзі кількість була пріоритетнішою за якість. Важливо було щільніше нагодувати трудящих, щоб вони не простягли ноги, а чим – уже справа десята. А щоб виконувати колосальні плани з надоїв та врожаїв, у хід йшли будь-які методи. Хімія використовувалася аграріями у величезних масштабах. Логіка була простою. З пестицидами врожай більший, отже пестицидам бути. Лише пізніше у С Ш А з'явилися наукові дослідження про їхню шкоду. Від хімічного захисту рослин почали відмовлятися в усьому світі, але тільки не в Радянському Союзі. На кону стояло збільшення виробітку. І кожному хотілося увійти в історію як такому, що підняв врожаї до небачених висот. І неважливо, що для цього потрібно було трохи пожертвувати здоров'ям людей. Ось і виходить, що натуральні радянські фрукти, овочі та зернові були напхані пестицидами під зав'язку. Як я вже казав у одному з попередніх відео, у тваринництві справи були не кращі. Збільшення надоїв і збільшення у вазі нерідко домагалися за допомогою штучних кормів та іншої хімії, яка аж ніяк не сприяла здоров'ю нації. Кожний голова колгоспу намагався дати кращий результат свого господарства. Для цього навіть були нагороди для працівників-передовиків, наприклад, автомобіль «Жигулі» чи почесна відправка до Москви на виставку В Д Н Х. Ну а сам голова міг навіть отримати золоту зірку Героя соціалістичної праці. Про що мовчала ковбаса?
Улюблений аргумент усіх тужливих за СРСР, мовляв, погляньте на етикетку будь-якої радянської ковбаси, там же ж все натуральне. Однак вони забувають про те, що в СРСР не було закону, який зобов'язував виробника вказувати повний склад продуктів. Користуючись цим, на етикетку поміщали лише найсмачніше та найбезпечніше. Насправді ж, у радянських сосисках та ковбасі хімії могло бути більше, ніж у сьогоднішніх. Непорушна твердиня якості та натуральності радянські ГОСТи не гарантували ні того, ні іншого. Той, хто працював у харчовій промисловості та товарознавстві за часів СРСР, добре пам'ятає, що ГОСТи допускали використання величезної кількості замінників та покращувачів. Наприклад, старі сосиски можна було пускати у переробку, додаючи їх у нові. Тістечка картопля та цукерки пташине молоко робити з кулінарним жиром та замінником какао. Ну а яловичину в ковбасі дозволялося замінювати свинячим обрізом, білковими стабілізаторами, сольовим виварюванням кісток і копит або плазмою. У виробництві хліба практикувались використовувати так звані втораки чи возврат, тобто ту продукцію, яка не продалась, повертали назад на хлібозавод, де її використовували назад у тісто, змішували і випікали новий хліб. В інших випадках черствий хліб використовували для паніровочних сухарів. Все найкраще до столиці та за кордон. Було б неправдою говорити, що гарної їжі в Радянському Союзі не було. Була, ось тільки до простих громадян майже не доходила. Соціальна прірва не стала меншою навіть у країні загальної рівності та братерства. Як і за всіх часів, у пріоритеті була столиця, туди відвозили повністю всі продукти, залишаючи провінції викручуватися як завгодно. Наприклад, те саме вершкове морозиво продавалося лише в Москві, Ленінграді та Києві. Інші регіони задовольнялися молочним, з крохмалем і борошном, причому за ціною дорожче вершкового. Аналогічною була ситуація з молоком, сметаною, м'ясом, фруктами та овочами. До речі, про фрукти. Автор пам'ятає, що у дитинстві апельсини та мандарини могли бути лише взимку, на Новий рік, а банан вперше спробував, мабуть, десь у кінці вісімдесятих. Щодо продуктів. Звичним явищем були різні лінії виробництва на заводах. Так, на ковбасних заводах існували окремі цехи для О Б Х С С, обраних отримувачів спецпайків та валютних магазинів. Там ковбасу робили справді з м'яса. В іншому ж цеху в цей же час у дві зміни штампували ковбасу з крохмалю, щоковини та інших рогів та копит для пересічних радянських громадян. Продукцію для експорту та внутрішнього користування також робили за різними ГОСТами. Радянські трудящі їли сардельки з нітритами, фосфатами та нітратами, які під страхом смерті заборонялося класти в ті, що йшли за кордон. Ось так держава дбала про здоров'я та благополуччя своїх громадян. Узаконена крадіжка.
Крадіжка в Радянському Союзі мала такі масштаби, що боротися з цим було безглуздо. На це просто махнули рукою, включивши до статті природне зменшення. Так, наприклад, на м'ясокомбінаті робочі крали м'ясо, прив'язували його собі до різних частин тіла та ніг і спокійно виносили за прохідну. З кісток зрізали вирізку, накачували курей водою. До речі, це суто радянський винахід. Молоко розбавляли водою ще у колгоспі, потім на молокозаводі, а потім і в магазині. Знімали жирну сметану та вершки, після чого розбавляли їх тим же молоком. На хлібозаводах робочі крали масло, цукор, родзинки, олію та іншу сировину, просто не додаючи у рецептуру необхідну кількість інгредієнтів або зменшуючи вагу готового виробу. Це часто практикувалось, адже тоді камер відеоспостереження ще не було. Це відбувалось у багатьох галузях, крали всі, від працівника до начальника. Як казав Карл Маркс, на заводі воруют все, рабочие плоскогубцы, а директор вагонами. На додаток до цього на прилавках магазинів і ринків панувала повна антисанітарія, а громадян нещадно обманювали, обвішували та обраховували. Обурюватися було марно, за покупця ніхто не тримався, бо навіть на шматок м'яса, що завалявся, завжди знаходився охочий. Завершуючи, варто сказати, що в СРСР якість продуктів залишалася проблемою через брак конкуренції та відсутність інновацій. А ви все ще вважаєте, що якість продуктів у Радянському Союзі була кращою? Чекаю на ваші думки в коментарях.
Yeah. Came at seventeen. Damn.